У нас третій день іде дощ. Це зранку, дивіться. Ото вибиті ямки фурами важкими такими. Тут було засипано і було, ну, трішки були ямочки. А зараз ось по всій вулиці. І сюди. Там взагалі грязище. Так, і що я сьогодні? Мені треба, не знаю знову, чи приїдуть. Вчора то говорили, а мені зараз треба іберійку викопати. Так, піду візьму відро і відправити поштою. Я виконую те, що обіцяла. В прошлому році я їй забула, хто писав, а потім таки напрягла пам'ять. Так, і вона в мене виросла. Дощ іде, не буду я виносити штатив. Ну, це мені отут її викопати треба. Вона, мабуть, і повиривається. І потім іще. Тут вона гарненька вже. І там іще. От дивіться, як у мене. Зараз ближче підійду. Оце абрикос скільки буде, якщо визріють. Ну, бачите, трішки. Хоча я абрикоси люблю. А, ледь-ледь. Ось дивіться, квіточки які. І на тій теж. Ну, Тьома поспилював, сама ж казала, спилюй, спилюй. Нарциси зацвіли, гарні такі. Ну тут, а, ось іще кущик. І тут квітують. О, а тут оце я гвоздичку пересаджувала, відціля взяла і сюди додавала. Прийнялася. Ну, дощик іде, то й чому не прийнятися. І ось нарциси похилили голівки, дуже водички вже їм багато. І йде, йде, йде дощик. Я ж оце хіба ж думала, що таке трапиться, а я вже оце ж його на, накопала. Цей берійка зараз запакую і Віка мені відправить посилочку. Ой, я оце тирса тут, вона волога. І отаку серветку. Ну, я дивилась, як люди відправляють. Мені ж хочеться, щоб воно дійшло. Так. Ой, знову починається дощ. Ні, не так трішки. Треба так, знаєте, як пільонку замотати. Корінці тут гарні, оце за рік вони виросли. Щоб же ж їх і не подавити, я хочу потім іще в ящичок скласти.
Дивилась, як люди запаковують і відправляють. І оце ж і сама. Потім ще скотчем. Починається дощ. Ну, ось такі, дивіться, ой, тут вилізло. Гарненькі. Тут здоровий зовсім корінь. Я думаю, дійдуть. Та, зараз перепакую. Ой, це, це все нерви. Нерви, нерви, нерви. Ох. Так. Нічого тут не вилазить. Та щоб вже ж дійшло, і все з ними було добре. Ось так. Ох, треба прибирати. Вітер і дощ. І тепер оце тут тирса, вона волога. Ну, дивилась, як люди так пакують. Спочатку тряпочку, а потім обсипають. Так, сполосну, тут є відерце з водою. Руки. Так, замотать. Ось так. Не знаю, чи влізе. Тепер ще скотчем можна. Ну, я думаю, повинно дійти. Я тут брала тоненький скотч. Ага. Дощик трішки перегоди. О. Ну, це так. Думаю, повинно дійти. І все буде добре з ними. Опа. Ну, не знаю, чи в ящичок влізе. Повинно влізти. Ні. Ні, не влазить. Значить, треба пакет, треба щось думати інше, маленький. Або довший брати. Я чомусь сподівалась. Ну, зараз піду подивлюсь в гаражі. Може, якийсь є довший.
Знову напустився дощ, то я вже зайшла в хату і оце знайшла таку коробочку. І отак вклала тут все, запакувала. Тепер Віка приїде, або іще пакет зверху, оце заклеїмо скотчем, і так можна, як скаже. І відправимо.